Друзі, вітаю вас! Сьогодні у нас дуже цікавий огляд. Розповім вам про одну з топовіших лінійок компанії Flagman, а саме Armadale Grand, про космічні технології, про те, як цими космічними технологіями можна користуватися на риболовлі. Тобто буде дуже цікаво, заварюйте каву, не переключайте нас, поїхали! Давайте почнемо з самого цікавого, про що я тільки що сказав, про космічні технології. Так, я дійсно можу вас завірити, що нині космічні технології використовуються в будівництві вудлищ. Компанія Flagman не є виключенням. Ми слідкуємо за трендами і замітили, що багато хто почав використовувати технологію ем ей сі, яка розшифровується Magnetic Airlight Carbon, для виробництва топових лінійок вудлищ. Ми спробували, в нас вийшло, і що в нас вийшло, я зараз вам все розповім. Дану технологію ми застосували для виробництва вудлищ Armadale Grand. Зараз в цій лінійці є дві підсерії. Звичайний Armadale Grand, який ви вже бачили в тому році на вітринах наших магазинів, і я думаю, багато хто вже спробував. Нагадаю, що це вудлища довжиною три тридцять, три шістдесят і три дев'яносто. Вони легенькі. Е, вага першого вудлища три тридцять сто п'ятдесят вісім грамів, другого біля двохсот, там менше, на один грам менше, сто дев'яносто дев'ять. І третє вудлище сто двадцять один грам. Для вудлища три дев'яносто це дійсно е, супер варіант. Тобто ці речі, ось вони тут представлені, вони мають такий е, синій дизайн, вони розраховані для е, лову рибу в спортивних умовах. Це не означає, що всі, хто купляють ці вудлища, мають бути спортсменами. Це ті люди, які готуються до змагань, які приймають участь безпосередньо у змаганнях, і ті люди, які люблять швидку риболовлю. Тобто риболовля з цими вудлищами дійсно є комфортною, оскільки вони важать небагато і розраховані на те, що ви вудлище можете п'ять годин туру тримати в руці, не класти його на тримачі і, в принципі, ловити рибу в великому темпі. З чого саме, окрім суперкарбону, створені ці вудлища, я вже розповім на прикладі нової лінійки, підлінійки, точніше. Це Armadale Grand River, тобто вудлища посилені, розраховані на ловлю риби на течії, і, в принципі, використовувати їх можна в більш жорстких умовах. Ці вудлища є в трьох варіантах: довжиною три шістдесят, три дев'яносто і незабаром з'явиться на прилавках наших магазинів вудлище довжиною чотири двадцять. Приклад в мене є, я на ньому детальніше зупинюсь, тому що воно трошки відрізняється від цих двох попередніх три шістдесят, три дев'яносто, тому що воно надпотужне. І які рекорди я побив свої цим вудлищем, я вам теж розповім.
В даному вудлищі використовується карбон за технологією ем ей сі сплетений, тобто за допомогою магнітного поля. Ну, я думаю, що той, хто не полінується, знайде багато інформації про це, про те, що вона використовувалася, ця технологія, дуже давно в космічному будуванні і в будуванні літаків. І зараз ми маємо можливість використовувати для будівництва вудлищ цю саму технологію. Це набагато зменшує брак, це набагато поліпшує якості карбону, тобто плетіння стають дуже щільні і матеріал виходить дійсно наче суцільний і має дуже велику потужність, дуже велику легкість. В цьому вудлищі, ось на прикладі триста шістдесят, <clears throat> що спортивного взагалі? Спортивне те, що навіть руків'я тут, як бачите, воно полегшене. Корку тут немає, тут є карбонова трубка, є єва-матеріал в тому місці, де ви тримаєтеся при закиді, і небагато єва-матеріалу спереду, тому що ви постійно тримаєте катушкотримач в руці, рука мокра, рука в прикормці, і ця штука потім після рибалки дуже класно відмивається. Вона практичніша, ніж, ніж корк, тому на спортивних вудлищах це дуже цікавий елемент, і з ним працювати дійсно легко, відчищати потім від прикормки дуже легко. До речі, забув сказати, що карбон тут найвищої якості, це сорок шість і п'ятдесят п'ять Т. Він використовується в всіх вудлищах, буде використовуватися постійно. Це надлегкий, надпотужний карбон на сьогоднішній день. Йдемо далі. Ергономічний катушка-тримач Fuji. Ну, рекламу, я думаю, компанія Fuji вже не потребує. Всі знають, що Fuji – це високоякісні речі. Тому тут один з найкращих тримачів. Хочу звернути вашу увагу на те, що тут є подвійний фіксатор, тобто гайка подвійна для затягування катушки. Ви фіксуєте катушку, катушка-тримачем однією гайкою і потім ще робите контрольний затиск ось цією штукою. І, в принципі, катушка при роботі вудлищем інколи в мене, наприклад, вона відкручується, тому що великий палець ви кладете ось тут, він якось рухається. І е, ця вся історія починає в мене інколи розкручуватись. Я постійно її на деяких вудлищах постійно затискаю. Тут цієї проблеми вже немає, ви фіксуєте катушку і, в принципі, можете ловити цілий день, вона нікуди звідси не дінеться, не рухається взагалі. Йдемо далі.
Чудовий дизайн, ось, наприклад, три шістдесят, три шістдесят і три дев'яносто вудлища мають тест сто п'ятдесят грамів, це достатньо багато. Хоча для вудлищ такої ваги, вудлище три шістдесят, наприклад, важить двісті двадцять грамів, вудлище три дев'яносто важить двісті сорок грамів, це дуже легенькі речі. Ну і чотири двадцять, які я вам пізніше покажу, вже з тестом сто вісімдесят грамів важить трошки більше, він важить аж цілих двісті сімдесят грамів. В принципі, для вудлища чотири двадцять це неймовірно легке вудлище, тому я думаю, що вам варто подивитися на ці новинки, роздивитися їх, помацати і обов'язково спробувати на ваших найближчих риболовлях. Ну і наостанок розкажу вам, що кільця, які встановлені, встановлені в принципі на всіх Armadale грандах, це кільця компанії Webo. Ті, хто слідкують за трендами, знають, що компанію Webo, кільця компанії Webo останнім часом використовують найтоповіші виробники всіх вудлищ. Ну і відповідно ми не можемо стояти осторонь і на своїх вудлищах топових лінійок теж використовуємо кільця Webo, які мають е, правильну форму, особливо перше кільце, воно антизахльосне, як бачите, з великими дугами. Так само всі інші полегшені, так само всі інші якісні і, в принципі, з першого до останнього кільця все стоїть Webo. Давайте трішки розкажу вам про умови, в яких, в принципі, я б особисто використовував і вже використовував. В тому сезоні ще встиг на е, зразках використати декілька зразків і половити ними рибу. В яких умовах взагалі треба використовувати ці вудлища? Перше, гранди, які звичайні і перші, ті, про які я вам розказав, три тридцять, три шістдесят і три дев'яносто, вони для більш лайтових умов, тобто це стоячі водойми, або легенька течія, можливо, якийсь канал з невеликими годівницями і з рибалкою з швидким темпом. Тобто цю, це вудлище ви можете тримати в руках, як вже казав, в принципі, не перевантажуватись і постійно ним працювати. Це зручно. Воно легке, воно класно відіграє на рибі. В принципі, всі забаганки від мілкої плітки до великого ляща вудлище виконає. Тепер щодо вудлищ під лінійки Armadale River. River тут написано не дарма, тому що вони більш потужні і розраховані на те, що ви будете трошки їх перевантажувати, тому що В умовах течії завжди потрібні великі годівниці, завжди потрібне більше навантаження, але із-за того, що це легке вудлище, ви зможете легко ним користуватися в умовах змагань або в умовах приблизних до змагань. Тобто, так само тримаючи її в руках майже цілий день, не будете перевантажуватися. Вудлища три шістдесят і три дев'яносто я в цьому році потестив на набережній в Києві. В принципі, течія там не завжди є взагалі на сьогоднішній день, але якщо вона з'являється, то вона достатньо сильна. Тому, ловлячи вудлищем три дев'яносто, я міг перекривати такі ваги, як сорок-п'ятдесят грам, і потім переходити на кормушку дев'яносто на тій самій дистанції, на тій самій точці, і, в принципі, ловити рибу без проблем, коли воду починали рухати. Оце є та цікава штука, яку ви можете використовувати е, завдяки цим вудлищам. Тобто переходити з малої ваги на велику. В принципі, вудлище відіграє дуже класно і працює на невеликій вазі, і коли вам треба змінити щось, або навіть повісити годівницю для того, щоб догодувати ваше кормове п'ятно, ви можете одною, одним вудлищем вирішити ці дві проблеми. Воно не боїться таких різких перевантажень, і вам там не треба підбирати при такій ловлі вудлище на сорок грамів, кормушку на шістдесят, на вісімдесят. Ось вудлищем три дев'яносто, як приклад, я особисто ловив на набережній і годівницями сорок п'ятдесят, і тим самим вудлищем годівницями дев'яносто. В принципі, було дуже комфортно, швидко і показували непоганий результат. Як і обіцяв, трішки більше розкажу про вудлище чотири двадцять. Воно вже має, нагадаю, теж сто вісімдесят грамів, теж, в принципі, може ловити годівничками невеликими. І можна використовувати ваги за сто грамів, буде комфортно ловити. Плюс тут зроблено велике руків'я для того, щоб робити дальні закиди. Фурнітура вся так, така сама. Дивіться, ще один момент, який ми зробили для того, щоб все ж таки далеко закидати. Це, як бачите, на першому коліні немає кільця взагалі. Воно перенесено на друге коліно, це збільшує відстань від катушки і це допомагає закидати вудлище далі. Стосовно мого рекорду, який я поставив таким вудлищем, це е, флет-годівницею. Відстань була на коликах сто тридцять метрів. Я, в принципі, вибив цю дистанцію в кліпсу. Впевнений, що можна ловити навіть далі. І скажу вам чесно, що ті, хто ловлять коропа на великих ставках і використовують флет-годівниці, і потрібно закидати дуже далеко, зверніть увагу на цю пушку, тому що вона дійсно викидає дуже класно. Стрій вона має трошки медленніший, ніж просто швидкий, як заявлено.
На вудлищах три шістдесят, три дев'яносто вони більш е, такі збирані і більш жорсткі. чотири двадцять більш м'яка палка, але із-за цього вона викидає ваги сто - сто десять грамів просто дуже далеко. До речі, якщо ви думаєте, що там сто тридцять грамів можна кинути, да, там поставити жилку нуль два або шнур, скажу вам чесно, я ловив нею на змаганнях, ловив жилкою нуль двадцять шість, звичайною катушкою великою шість тисяч, і відстань сто тридцять метрів була не проблемою для ось цієї вудочки. Ще хочу звернути увагу, для збільшення дистанції на цих е, квівертипах, яких два в комплекті, стоять кільця антизахльосні і е, діаметр кілець шість міліметрів. Тобто шоклідер звідси буде вилітати абсолютно без проблем. Отже, резюмуючи, хочу зазначити, що дані вудлища можна використовувати абсолютно в будь-яких умовах. Для більш легких умов є вами вже перевірений і знайомий вам Armadale Grand. І зараз в цьому році з'являється Armadale Grand River, який буде вам слугувати дуже добру службу на річках, на флетфідерних водоймах, на коропових водоймах. В принципі, маючи вудлища цих лінійок, цієї лінійки Armadale Grand і двох підлінійок, ви перекриваєте абсолютно всі свої потреби і будете найкращим риболовом на ставку. Якщо у вас ще залишились якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях. Хочу звернути вашу увагу, що в нас є риболовна школа, хто ще не бачив, там, де я рекомендую вудлища, як їх правильно підбирати, як підбирати під них катушки, жилки і все інше для різних умов. Обов'язково переходьте за посиланням, подивіться, там дуже багато цікавих речей, обов'язково, обов'язково до перегляду тих людей, які тільки починають ловити фідером. Я думаю, ви будете задоволені. Також у нас є дуже цікавий для всіх і кожного телеграм-канал Flagman Live, в якому ви можете бачити всю нову інформацію і, в принципі, в чаті задавати питання, на які ми швидко відповідаємо. Тому підписуйтесь на все, що бачите з словом «флагман», точно нічого не пропустите.